А сьогодні я роблю різні підстаканники або підставки під чашки ось такі джутові, як кому більше сподобається. І чомусь я вирішила, що ви вже все знаєте. А потім все-таки, все-таки для надійності вирішила показати, того що оце один рядочок. Ось це один єдиний рядочок. Як гачкувати в кільце, розширяти. Ці всі рядочки я вже вам показала. І залишилось ще один рядочок, щоб вийшли ось такі підставки під чашки або підстаканники. Стовпчик з накидом. Через дві петлі, стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, третій стовпчик з накидом і сюди ж четвертий стовпчик з накидом. Тобто чотири стовпчики з одним накидом під одну петлю. Один, два, три, чотири, п'ять. Сюди вивожу гачок і підхоплюю ось цю петельку. У дві ниточки, бачите, трішечки-трішечки незручно. І зразу ж сюди, тобто витягла петлю і зразу під арочку. Один, два, три, чотири і п'ять. І знову ж дві пропускаю і під третю петлю один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, третій стовпчик з накидом. І сюди ж четвертий стовпчик з накидом. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову ж повертаюсь до першої, підхоплюю і зразу йду під арочку. Один, два, три, чотири, п'ять. І приєднуюсь ось тут. Ниточку цю я ховаю, зашиваю, і ось такий результат. Або ось такий. Гачкуємо разом, підписуйтесь.